Підозрюваний, вставайте. Вам клопотання про застосування. Шановні журналісти, станьте так, щоб я бачив підозрюваного. Будь ласка. Клопотання про застосування запобіжного заходу вручено.
Так.
Коли? Я маю, 3 години пройшло.
Так.
Називайте ваше прізвище, ім'я по батькові.
Салаті Віталій Валерійович. 15 лютого 98 року народження.
Голосніше, будь ласка.
15 люте 98 року народження.
Де ви народилися?
Село Чорномин Вінницької області Піщанського району.
Зареєстровані, проживаєте де?
Зареєстрований: Одеська область, Одеський район, військова СМТ Чорноморська, військова частина А0 6. Проживаю
Чорномор — це Котовськ бивший?
Чорноморське, Чабанка.
Ні, місце проживання фактичне.
Місце проживання: місто Одеса, вулиця Академіка Сахарова, 5.